Хочете пушечку по низу ринка? Автопарк точка ю а до ваших послуг. Lincoln M K X, дві тисячі сьомий рік, сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, дві тисячі доларів зазор від першої ціни ринку. Що по кузовні? Фарбовано лише переднє і заднє крило. Є невеличкі вм'ятинки по кузову і передній бампер в царапінках, але то не страшно. Стан на її роки просто вогонь. Нова гума і диски без нюансів. Купуючи цей автомобіль, ви отримуєте максимальний комфорт. Шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю, мультикермо, клімат-круїз-контроль, підігрів і вентиляція сидінь. Ну і звісно, просторий задній ряд, місткий багажник і панорамний дах. Це авто технічно обслуговане, надійний двигун три і п'ять, бензин і перебрана ходовка. Це саме той випадок, коли за меншу ціну ви отримуєте більшу якість та комфорт. Якщо розглядаєте собі авто в бюджеті до восьми тисяч або вас зацікавив саме цей варіант, то пишіть нам, і ми проконсультуємо вас більш детально по цьому авто.